шістнадцять місць, які варто відвідати у Запоріжжі. Запоріжжя – це індустріалізоване місце, майже з мільйонним населенням, має свій особливий шарм. Велика, багата на секрети козацька історія Запоріжжя збереглася у різних куточках чарівного міста. Будучи, будучи колискою козацтва та символом справжньої мужності, Запоріжжя ще ладне полонити гостя тонкою романтичною атмосферою. Сьогодні ми розповімо про місця, які обов'язково треба відвідати у Запоріжжі. І це не лише всім відомий острів Хортиця. Острів Хортиця. Історико-культурний комплекс Запорізька Січ. Нібито зберігся з часів козацтва донині, хоча й у дещо зміненому масштабі. Ось до передмістя примикає внутрішній кіш. На майдані височіє діючий храм Покрова Пресвятої Богородиці. Далі тягнуться до неба вежі та фортифікаційні укріплення, відніючися в точності відтворення козацькі куреня та січова школа. А чого варто побачити справжню козацьку скарбницю? Усі елементи архітектури, культури, побуту та життя запорізьких козаків відтворені в повній точності. Тут легенди оживають на очах. Музей історії запорізького козацтва. Яскраво відчути подих козацької історії допоможе один з найбагатших музеїв Запоріжжя. Величезна експонація поділена на низку тематичних підрозділів. Тут можна побачити унікальні археологічні знахідки, артефакти віком тридцять п'ять тисяч років, детально розгледіти виставу «Острів Хортиця» у найдавніші часи. Поблизу музею розташований великий курган, який, на думку деяких істориків, являється собою велике скіфське поховання. Варто відзначити, що з території музею відкривається мальовничий краєвид на греблю Дніпрогес. Кінотеатрик «Запорізькі козаки». Аби продовжити заглиблення в історію козацтва, варто побачити видовища, які пропонує кінотеатр «Запорізькі козаки». Пеше... Пешені, породисті коні, яскраві національні костюми, український колорит, середньовіччя зброя створить ілюзію історії реальності.
Що для екскурсії великої групи туристів тут проводяться вистави з акробатичними трюками на конях, демонстрація народних ремесел, виступи танцювальних колективів та народних хорів. Для бажаючих тут є можливість сісти на коня та погуляти територію театру. Якщо прогулянка видасться на славу, поповнити свої енергетичні запаси можна у місцевому тематичному кафе «Козацька залога». сімдесятирічний Запорізький дуб. Сучасне Запоріжжя не таке старе, як може здатися, а от Запорізький дуб, який, на жаль, до сьогодні вже майже засох, можна, може позмагатися з багаторічними соснами. Його вік вже перевалив за сім століть. І скільки історичних подій тому довелося побачити. Існує легенда, що саме під ним запоріжцям було написано листа до турецького султану. Сьогодні навколо дуба облаштовано історично-культурний центр, де кожен може знайти собі заняття по душі. Для дітей тут проводяться вистави театру Козацького бюро «Запорізький спас». А батьки можуть насолодитися чудовою атмосферою кафе «Шинок» біля дуба або відвідати уроки верхової їзди. Біла альтанка. Одним з найромантичніших місць у потужності індустріальному місті по праву можна вважати Білу альтанку «Ластівчине гніздо». Вона оповита чималою кількістю легенд про вічну любов, є гордістю профілакторію «Запоріжсталь», адже це не єдина будівля, яка вціліла під час Другої світової війни. Сьогодні мальовничою красою Дніпра, яка відкривається з альтанки, можуть насолодитися усі охочі. Арт-алея кованих картин. За задумом міста влади, в майбутньому Запоріжжя має стати містом-парком. Так з'явилися масштабні арт-інсталяція, яка ввійшла до Книги рекордів України. Алея арт, арт-алея кованих картин є символічною демонстрацією єдиної всієї країни та любові до рідного краю. Вона відображає важливі історичні події, які стали гордістю міста. Головною ідеєю при створенні алеї було розміщення картин у вигляді фоторамок, що дозволяють запоріжцям і гостям міста зробити пам'ятне фото будь-який з них.
Ліжко примирення. Якщо посварилися, головне швидко помиритися. Тож лягте в ліжко. У Запоріжжі символічний місяць для закоханих багато. Не так давно була встановлена лавка примирення, а тепер у цієї конструкції з'явився ще й напарник – ліжко. Варто зазначити, що воно таке єдине в Україні. Вознесенівський парк. Вознесенівський парк вважається одним з найромантичніших міст, тож не дивно, що ми на цьому зупинимось, який, який необхідно побачити у Запоріжжі. Місцевість приваблює різноманіттям пагорбів з дорожніми доріжками, клумб та романтичних фонтанів біля невеликого озера. Та й найбільший парк запам'ятовується мостом закоханих або мостом до тещі та свекрухи, якщо його, як його називають місцеві. Дерев'яний млин, маленький фонтан, алея молодят. Тут ніби спеціально створена ціла композиція для фотосесій, а особливо чарівний ландшафтний парк восени, коли вбираються у барвисте різнокольорове листя кон- кон- ковдру, листявну ковдру. Площа фестивалю. Безкоштовна атракція у центрі Запоріжжя, музичний фонтан на фестивальній площі. Але це не єдиний, чим відрізняється Майдан, що, що вихідних і не тільки тут вирує яскраве фестивальне життя, різноманітні вуличні акції, конкурси, концерти та чимало інших розваг. Недарма площу збудували таку, таку назву, вона активно її підтверджує й донині. Якщо раптом станеться їм неймовірно і ви засмуч... засумуєте, перебуваючи в Запоріжжя, на площі вам не дадуть займатися подібними речами. Парк Перемоги. За свою площу Парк Перемоги один з найбільших у місті. У центрі парку розташувалася естакада із зведення стелом з орденом Перемоги. Сквер облюбували діти з батьками, особливо ту його частину, де встановили фігури тваринок та дитячі гойдалки. Не менше він подобається і любителям спорту. Нещодавно тут були відбудовані велодоріжки, майданчики для ролерів та скейтер, скейтербордами. Крім того, у парку встановлено чимало пам'яток, які однозначно доповнять приємні враження про місто.
Центральний пляж. Пляжів у Запоріжжі багато, але більшість з них дикі, і по-справжньому вдало провести літній відпочинок можна на центральному пляжі. Чистий білий пісок грає на сонці різними кольорами веселки, освіжаюча вода, вода Дніпра шумить по березі приливами. Здавалося, що б може бути краще. Пляж облаштований добре, забезпечена подача питної води у фонтанчиках, працює медичний пункт, встановлені душові кабінки та мобільні туалети. І хоч місце для відпочинку розмежоване на безкоштовне та платне, всюди є можливість користуватися облаштованими зручностями. Дніпрогес – найбільша та й найстаріша серед каскадів гідроелектростанцій на річці Дніпро в Україні, по праву вважається візитною картою України. Могутня велич цієї конструкції вражає. Розуміння, яку силу води стримує величезна дамба, не на жарт лякає та захоплює одночасно. Навіть проста прогулянка греблею психологічно до снаги не кожній людині. Особливо це стосується вигнутого металевого мосту, коли поруч проїжджає транспорт. Конструкція починає відрубувати, від, вібрувати під ногами. Якщо б тут можна було відкрити парк атракціону, то за відсутністю місць землетрус зайняв би перше місце. Соборний проспект. Соборний проспект вважається з найдовших у Європі – одинадцять кілометрів. Однак його унікальна особливість полягає не в цьому. Більш дивує раптова зміна міської забудови на розличний степ з декількома радянськими високо... високовольтних ліній, ніби йдеш собі містом і неочікувано з'являються високі споруди електропередач, а через сотню метрів знову виростають багатоповерховки. Таке зустрічається нечасто. Готель «Хортиця Пелес». Візитною візиткою Запоріжжя без сумнів є Хортиця Пелес Хотел. Дві вежі, що ви можете бачити, виділяються з-поміж інших споруд. Зручне розташування готелю у діловій та культурній частині міста робить свою справу, адже він створений не тільки для комфортної роботи.
Готель обладнано фітнес-центром і концептуальним спа від італійського бренду. Незабуваємо відпочинок у ньому гарантовано. Музей ретроавтомобілів «Фаетон». Серед ремонтних ангарів у промисловому районі утворився автомобільний музей «Фаетон». Площу для нього виділили чималеньку, однак вже сьогодні трьох великих залів не вистачає для всієї експонації. У «Фаетоні» зібрано чи не найбільшу колекцію ретроавтомобілів в Україні. І що вражає, представлена техніка на ходу. Це скоріше не музей, а приватний гараж, відкритий для відвідування любителів авто та мотоциклів, або клуб, як його звуть ентузіасти своєї справи. Говорити про цікаві місця, міста у Запоріжжі можна довго, але куди ефективніше побачити все на власні очі. Отож, як буде нагода, збирайте рюкзак та рушайте до славного міста козаків.